І тут зовсім випадково побачив таке диво-принаддя. Це така, ну як сказати, відкусювалка для паль. Тут моцна гідравліка є, яка пов'язана з гідравлічною системою екскаватора. Вона надівається на палю і просто за рахунок тиску відкусює порожню головку. Тобто там ще буде відкачуватися вода, теж тампонуватися, і той каркас, який потрібно залишити, він там ще глибше знаходиться. А це без каркаса, порожня головка просто з бетону, і її треба відкусити. Коли заїжджає бурова, то інколи буває, що тіло робоче палі, воно значно глибше знаходиться, ніж той рівень, куди може заїхати бурова, щоб буритися, і тому залишають порожню частину палі цієї, яку потім відкусюють отак. До речі, що цікаво, це ви вже побачили, як її відкусили, і він же її вхопив і відносить подалі звідси. Да, цікаво, ніколи не бачив. Ну, власне, бачив щось схоже, але на Ютубі лише. Тобто це для нас з вами новина. Що цікаво, я навіть такої дрібнички не знав, що, ну, не знаю навіщо, але відкусюють їх у кілька прийомів. Тобто верхню частину головку відкусили і зараз будуть ще з тієї самої палі відкусювати шматок. Тому можемо отримати задоволення, подивитися трошки довше на цей процес. Звісно, хлопці кажуть, що дуже просто стало працювати. Раніше це все треба було відбійниками відбивати. Зараз все автоматом робиться. Хоча все одно потім треба попрацювати ще відбійниками, щоб звільнити арматурний каркас, але все ж таки це вже дуже великий шмат роботи за допомогою сучасної техніки. Отак от раз і все. Відкусили таку палю. А тут, здається, ну, мінімум 1,5 метри товщина, може трошки більше. Просто секунди роботи і економиться багато годин ручної важкої праці.
І що мені ще цікавого розповіли, що це пристосування гідравлічне для відкусювання паль. Його можна використовувати, і навіть воно використовується тут для того, щоб подрібнювати бетон на оголовку палі, коли треба звільнити каркас. Малими-малими шарами його розчавлюють і лише десь 40 сантиметрів залишають для того, щоб хлопці вже відбійниками його розбивали. Хотів вам показати процес відкусювання поближче, але, на жаль, не встиг, і диво, принада поїхала вже звідси, тому можемо лише роздивитися уважніше, як виглядає після відкусювання паля сама. Бачите, тут немає каркасу, його тут не бетонували, він там глибше. Давайте зблизька роздивимось, що воно таке. Бачимо, зараз його вже від'єднують від гідравлічної системи екскаватора. Тут загальний контур є і такі собі, ну, можна сказати, що навіть домкрати, гідроциліндри, які просто вчавлюють туди ці, ну, це не відбійники, але щось таке загострене, яке, власне, і відкусює бетон. Ми бачимо, що ця принада, вона зовсім нова, ще у плівці, тобто хлопці її щойно-щойно купили. І, власне, два оголовки, тобто дві частини одного оголовка, які були щойно на наших очах відкусані. Товстелезна паля і рівненько, наче ножем по маслу.